В середу, 27 серпня, відбулася 44-та чергова сесія Славутицької міської ради, на розгляд якої винесли понад 40 питань. На початку засідання міський голова Юрій Фомічев вручив грамоту Київської обласної ради начальнику управління інфраструктури капітального будівництва Сергію Вороні та подяку Київської обласної ради начальниці управління соціального захисту населення Наталії Лутченко. Після цього депутати влаштували хвилину мовчання в пам'ять полеглих воїнів, які віддали життя за незалежність України. Одностайно ухвалили рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста» посмертно славутчанам Андрію Суші та Івану Рою. Зі зверненням до депутатів звернувся депутат Стельмах.
Включити в порядок денний питання щодо виділення субвенції в Вишгородську військову адміністрацію коштів в розмірі 155 тисяч гривень на придбання засобу для протиповітряної оборони.
Це можна зробити в рамках нашої програми підтримки Збройних сил, але треба технічні рішення про передачу коштів, правильно?
Також депутати розглянули питання про хвилину мовчання.
Я думаю, що в нас є технічні засоби, це гучномовці вздовж проспекту Незалежності, от, через які можна транслювати саме безпосередньо нагадування нам, бо всі ми люди, всі ми, скажімо так, постійно в своїх там проблемах, питаннях, і коли знаходишся поза межами закладів державних, а хочу сказати, що в державних закладів, як і в виконкомі, так і на підприємствах, лунає повідомлення про хвилину мовчання, лунає гімн. От, але тут, я думаю, що можна, в тому числі для тих, хто знаходиться на вулиці в цей момент, скажімо, для нагадування, от, використати ті гучномовці, які в нас знаходяться на проспекті Незалежності. От, і щоб кожен з нас мог зупинитись, замислитись над цим, якою ціною і що кожен з нас може зробити для перемоги. І якщо для цього додати ще гімн України, я думаю, в нашому місті ніхто не буде проти. В 9 годин, я думаю, що все ж і це і доречно, і, думаю, вчасно.
І тут більше власна позиція має бути нас, як депутатів, як міської влади, нагадувати про це. Ви правильно кажете, на державних підприємствах це можна, ну, вибачте, проконтролювати, да? Елементарно включити в системі оповіщення по підприємству. В інших закладах, Працює, наприклад, АТБ. Там справді є хвилина мовчання. І це створює абсолютно позитивний ефект, коли ти по суботам я на базарі, і зазвичай в цей період люди зупиняються, багато хто зупиняється і вшановує пам'ять. Це ж можна зробити в будь-якому закладі, ну в будь-якому, телефоном включити її. Давайте зробимо максимально активним. Є великі міста, де зупиняють навіть рух. В нас нема такого руху, немає сенсу його зупиняти, а от в закладах, адміністративних будівлях точно можемо це зробити. Тому приймається і тут спільна думка, і максимально маємо включитися в це. Ще раз повторю, одна хвилина з тисячі в день – це не так багато. Це не так багато, це мінімальне, що ми можемо зробити.
Був розглянут бюджет Славутицької міської територіальної громади. Внесені зміни.
Проектом рішення Ради пропонується збільшити доходи загального фонду бюджету на 20 мільйонів 269,2 тисячі гривень. З них це субвенція державного та обласного бюджету 3 мільйони 35,6 тисячі гривень. А саме субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів освіти, це на один місяць серпень, 121,8 тисячі гривень. Субвенція з державного бюджету на заробітну плату працівників інклюзивно-ресурсного центру 451,1 тисячі гривень. Субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів, також на заробітну плату 146,8 тисячі гривень. І субвенція з обласного бюджету у сумі 2 мільйони 316,9 тисяч гривень на придбання обладнання для забезпечення освітнього процесу в укритті ліцею без меж.
Процедурне питання проголосували пакетом.